Гібридний інвертор, який працює з сонячними панелями і може працювати з батареєю сорок вісім вольт. Батарея від електромобіля. Зараз ми стикуємо цей інвертор з батареєю, щоб він працював. І коли пропаде живлення в сіті, він зможе підтримувати потужність до п'яти кіловат. І ця батарея дасть йому можливість працювати на протязі п'яти-шести годин з навантаженням один кіловат. Для того ми використовуємо цей мануал і налаштовуємо його роботу під наші потреби.
Досить таки багато параметрів можна налаштувати на цьому інверторі. Е, Ось саме зараз ми налаштували мінімальну і максимальну напругу. Е, Струм, яким буде батарея заряджатися, ну, це залежить від батареї, це дуже корисно. Так само можна налаштувати вихідну напругу, можна як двісті двадцять, двісті тридцять, двісті сорок вольт. Можна так само налаштувати, ну, тип батареї, який ви будете використовувати. Ну, досить таки багато налаштувань для інвертора.
В якому режимі зараз працює обладнання? Підключено чи воно до сіті, чи є зараз автономне?
Зараз у нас воно заряджається. Ось можемо подивитися, у нас струмом двадцять з половиною ампер заряджається батарея. Можемо так само під'єднати до неї нагрузку і використовувати, і у нас буде електроенергія братися з, з мережі. Коли вже у нас відключиться електромережа основне, у нас буде використовуватися електроенергія з акумулятора.
Так. При двадцяти амперах наша батарея буде заряджатися на протязі шести з половиною годин, так?
Да, в районі шести годин повністю, якщо буде геть розряджена.
Одним кіловатом. Да, бо ємність батареї шість з половиною, але ж розряджатися вона потім буде не повністю, а десь буде ще там зо двадцять відсотків залишатися, так батарея пропрацює довше, такі будуть налаштування.